Лозівський шахіст Юрій Байковський виборов перше місце на всеукраїнському турнірі майстрів з класичних шахів. Він відбувся у середині серпня в Вінниці.
Турнір був для мене дуже важкий. Ну, в основному молоді люди, майстри. От. Значить, в першому турі програв партію. Ну, після цього ще була одна нічия, а потім я потихеньку зібрався і з 10 партій взяв 8,5. Ну, таким образом я зайняв перше місце.
Лозівчанин здобув перемогу у шахістів з Поділля. Юрію вручили кубок, медаль та грамоту.
Я граю останні десь не менше 15 років тільки в мастерських турнірах, так як являюсь майстром України, міжнародним майстром. Значить, і граю именно класик за счетом міжнародного рейтингу по класичним шахам. У мене тут от перша сотня найсильніших шахістів України, де я входжу в тридцятку, 29-й. Значить, і зараз от я удержав свій рейтинг і підняв два пункти.
Лозівчанин дякує вінничанам за гарну організацію турніру.